Друзі, рада вас вітати. Важлива інформація для українців в Польщі. Завтра, двадцять дев'ятого листопада, польське представництво Червоного Хреста роздаватиме речі першої потреби та продукти харчування українським біженцям в Польщі. Ця допомога розрахована на сім'ї, де кількість осіб від шести та більше, однак, якщо у вашій родині менше людей, але допомога вам потрібна, ви також можете приходити. Це гуманітарні набори. Ця акція відбудеться у вівторок, ще раз, двадцять дев'ятого листопада, за адресою вулиця Szańcowa, двадцять п'ять, поблизу метро Ursynów. Роздача цих наборів проводитиметься з дев'ятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. При собі необхідно мати паспорт, також номер песель. Це не разова акція, друзі, Червоний Хрест планує і надалі допомагати українцям речами першої потреби. Також в опису під цим відео на всяк випадок я залишаю телефон гарячої лінії Червоного Хреста. До зустрічі!